п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада у Дніпрі відбувся щорічний турнір з дзюдо «Українка», у якому беруть участь виключно дівчата. Спортивний захід об'єднав спортсменок від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі тринадцятого років народження. Кременчук представляли чотири команди.
Це представники дитячо-юнацької спортивної школи дзюдо, представники спортивного клубу «Легіон», клубу спортивного «Кремінь дзюдо» та ще ліцей імені Піддубного. Моїх учасників було чотири. За підсумками змагань маємо три медалі. Представники «Кремінь дзюдо» теж мають одне перше місце, це Ольга Мамун, та одно, одну, одно серебро і дві бронзи. Тобто у нас на місто вийшло сім медалів, що й дало нам в підсумку загальномедальне друге місце.
Спортсменка С К «Легіон» Єва Волошина здобула перше місце у ваговій категорії до сорока кілограм. Впевненість у кожному русі та майстерність проведення прийомів принесли дівчині заслужене золото.
Я виграла перше місце. Ем, Змагання були на високому рівні. Мені все сподобалося. Е, Дуже гарні грамоти, медалі. Важко, але м, треба більше тренуватися для того, щоб отримати перемоги.
Поліна Головченко також у ваговій категорії до сорока кілограм, попри напружені бої, впевнено пройшла шлях до бронзової нагороди.
Дві е, зустрічі я виграла, та полуфінал я програла. Потім я боролася за третє місце, виграла третє місце. Дуже була класна організація, були класні медалі, кубки.
У ваговій категорії до сорока чотирьох кілограм бронзову медаль виборола Єва Мірошниченко. Для неї турнір став черговим етапом у спортивному зростанні, а здобута нагорода – результат наполегливих тренувань та прагнення до перемоги.
Фінальну за третє місце я боролась досить довго і в ітогі виграла по шидо. Я не очікувала, що я здобуду медаль, тому що не виходило постійно. Ну, я дуже довольна своїм результатом, що в мене все-таки вийшло.
Такі результати надихають, а успіхи мотивують дівчат вірити у свої сили та прагнути нових спортивних звершень. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.